двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, цього року, минуло два роки з дня масової страти в Оленівці, унаслідок якої загинуло близько п'ятдесяти українських військовополонених, багато також отримали і поранення. І, відповідно, бачимо, що ваша громадська організація клопочеться над тим, аби в Україні був створений День пам'яті, належний День пам'яті щодо цих військовополонених, яких закатувала Російська Федерація. І, відповідно, про все це з вами хочемо детально обговорити. То чому, на вашу думку, має бути запроваджений такий день, коли він має відзначатися, коли українці мають вшановувати на державному рівні пам'ять страчених військовополонених, які перебували, зокрема, і на Азовсталі?
Почну, мабуть, з того, що росіяни страчують полонених систематично, і це почалося не тільки з повномасштабною війною, а взагалі від початку російського вторгнення на територію України, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. І, на жаль, досі немає такого дня на загальнонаціональному рівні, який би шанував пам'ять тих людей, яких росіяни стратили в полоні. І ось, власне, ми вважаємо, що такий день варто започаткувати, і датою у нашому, у нашій роботі, у нашому проєкті до цього дня ми вибрали двадцять восьме липня, тому що у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня сталася наймасовіша страта, про яку ви згадали, страта військовополонених азовців в Оленівці. Але у цей день ми хочемо згадувати всіх військовополонених і також, до речі, цивільних осіб, тому що зараз є проєкт постанови, над яким, зокрема, ми працювали, десять сто вісімдесят вісім. Він зареєстрований ще з осені минулого року, але, на жаль, досі не прийнятий. Надіємось, власне, що буде якнайшвидше прийнятий. Нам це обіцяють, тому що ми увесь час нагадуємо владі про цей проєкт на наших зустрічах, нагадуємо про нього у ЗМІ, у соцмережах. Ось, і полягає він у тому, що, ну, цей, власне, проєкт постанови, що варто визначити день в нашому календарі, коли ми будемо згадувати тих, кого Росія вбила в полоні. А як ми знаємо, за міжнародним правом вбивство у полоні – це воєнний злочин, тому що люди, які потрапляють у полон, зокрема військовослужбовці, вони отримують оцей міжнародний захист за міжнародним гуманітарним правом.
Тобто ем, до цих людей не можуть бути застосовані тортури, їх не можна вбивати. Вони вже склали зброю і, власне, не є комбатантами. Але, звичайно, Росія вчиняє воєнні злочини різні і, зокрема, щодо полонених. І що, що, власне, крім вшанування самого, який ефект це може принести, що у нас буде такий день? У нас в Україні працюють також іноземні журналісти, працюють іноземні посольства, теж просто приїздять, наприклад, політики з-за кордону до України, і у цей день вони будуть знати, що Україна пам'ятає про страчених військовополонених, вони будуть отримувати більше інформації на цю тему, принаймні хоча б раз в рік максимально багато інформації про те, що Росія робить з полоненими. Так, ми це постійно висвітлюємо, зокрема наша організація, ми більше фокусуємося на військовополонених, але теж поширюємо інформацію про катування в російському полоні цивільних. Ось, але от раз в рік потрібно максимально акумулювати всі наші інформаційні зусилля для того, щоб на увесь світ розповідати про те, як Росія поводиться з полоненими.
Безумовно, пані Олександро, згодні з вами. Але водночас хочу запитати, от Україна двадцять дев'ятого серпня і цьогоріч буде відзначати, вшановувати День пам'яті, пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, які загинули під час загальної цієї російсько-української війни. І нагадаю, що цей день було встановлено указом президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за нашу батьківщину. І водночас тут логічне, можливо, запитання, чи не варто було б вшановувати пам'ять військовополонених, які були закатовані в російських, в російському полоні, саме і у цей день, і, відповідно, не варто було б створювати ще додаткові дні пам'яті. Не те, щоб я хочу, скажімо так, крій Боже, дискредитувати якусь пам'ять чи, чи, скажімо, обмежити дні, коли цю пам'ять варто вшановувати, ні. Але водночас ми ніби маємо пам'ятні дні, коли, коли відповідне вшанування відбувається.
Угу. Маєте рацію, але і, до речі, ми теж беремо участь, наша організація, у заходах, які будуть відбуватися двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня. Але от те, що я казала, що важливо акцентувати на тому, що росіяни роблять проти полонених, зокрема цивільних полонених. І, звичайно, що в цей день, двадцять дев'ятого серпня, ми також вшановуємо пам'ять тих військовослужбовців, які були вбиті в полоні. Але оце більш, ем, можна сказати, двадцять восьме липня, який ми пропонуємо день, ем, це більш вузьке поняття, тому що повна назва цього дня пам'яті двадцять дев'ятого серпня – це День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілість України. Тобто це всіх, і тих, хто на полі бою загинув, тих, хто у полоні загинув. А ми говоримо, власне, про вужче поняття, про тих, кого росіяни вбили у полоні і хто у полоні вже ем, був під захистом міжнародного гуманітарного права. Тобто це не вбивство на полі бою.
Пані Олександро, ну і відповідно в контексті цього запровадження такого дня пам'яті важливо поговорити і про те, чому досі цього не відбулося. Знаємо, що минулого року представниця вашої громадської організації Марія Алєксєєвич створила петицію про започаткування на державному рівні такого дня, одначе вже минуло більше року і, я так розумію, поступу в цьому питанні немає. Чому досі у, зокрема, Офісі президента України сам глава нашої держави не розглянув це питання і не, скажімо так, не виніс на загал, на обговорення, на встановлення такого дня?
Е, власне, наша робота е, була м, багатовекторною, можна сказати, тому що е, ми зареєстрували цю петицію, наша представниця Марія Алєксєєвич, але разом з тим ми зверталися також до народних депутатів України про підтримку цього питання, про його висунення на порядку денному. І от, власне, результатом цих наших звернень є проєкт постанови, про який я вже казала на початку. Тобто ми, ми пробували різними шляхами цього досягти. Так, нам вдалося зібрати необхідну кількість підписів на петиції, але, на жаль, вона не була розглянута. Проте, з іншого боку, у нас вже є проєкт постанови, і от зараз ми працюємо над тим, щоб, власне, більше про нього говорити і нагадувати, і в українському суспільству розказувати про те, що є такий проєкт постанови, і владі нагадувати про те, що він з осені минулого року чекає на розгляд.
Пані Олександро, а як подібні ініціативи вашої громадської організації сприймають, зокрема, представники бригади «Азов», також, я так розумію, і третя штурмова бригада, і решта наших бригад і військовослужбовців?
Ем, наприклад, перед роковинами масової страти в Оленівці другими, ем, у нас вийшло спільне відео, де наші родини загиблих разом з азовцями звертаються до влади щодо того, що цей проєкт постанови варто прийняти. І це, до речі, ініціатива, запис цього відео, ініціатива медійної ініціативи за права людини. Це наша правозахисна організація, і це організація, яка збирає свідчення про полон. Ось тому загалом нас підтримують і ті, з ким ми співпрацюємо, і загалом родини не тільки тих, хто постраждав у бараці, а усі родини військовополонених, ну, з якими ми знайомі, чию думку ми знаємо. Тому що люди розуміють важливість того, що треба тримати фокус уваги не тільки України, а й максимально світу, іноземних журналістів щодо того, що росіяни роблять у полоні. І це би у полоні, що росіяни роблять з полоненими, перепрошую. І це би, на нашу думку, допомогло полоненим, покращило умови в російському полоні.
Пані Олександро, чи є у вас дані, скільки військовополонених, що свого часу тримали свободу України, її незалежність саме на Азовсталі, нині перебувають у російському полоні?
Е, ну, ми, оскільки родини азовців, тому що ми родини тих, хто постраждав внаслідок масової страти в Оленівці, а там були азовці, е, то знаю про бригаду Азов, це дев'ятсот людей загалом, близько дев'ятисот людей у полоні. І, як ви знаєте, їх не обмінюють дуже давно. І от недавно е, звернувся Редіс Денис Прокопенко. Е, він написав допис е, у соцмережах щодо того, що, на жаль, азовців дуже тривалий час не повертають взагалі їх в обмінах.
А у зв'язку з чим, чи маєте ви пояснення, чому Росія не зголошується обмінювати наших військовополонених, які, зокрема, були, відбували полон і відбувають донині в Оленівці і в інших тюрмах Російської Федерації?
Є моя думка, тому що я, звичайно, не знаю, які у росіян там процеси всередині, як вони узгоджують ці рішення, але моя думка така, що для них Азов символічний, тому що Азов в основному найбільша кількість тих, хто були оборонцями Маріуполя, але, звичайно, не всі були інші підрозділи, але найбільша кількість – це був Азов. І ось ця битва за Маріуполь, коли Росія абсолютно переважала за кількістю солдатів, за кількістю зброї, і, звичайно, вони оточили місто, що теж дуже ускладнювало протистояння для нашої, для нашої армії, для підрозділу Азову.
та інших підрозділів, які захищали Маріуполь. Ось, власне, це, ця перемога росіян у битві за Маріуполь, вона не героїчна, тому що вони, ну, вони значно переважали. І мені здається, що їм для цього символізму бракує повного знищення Азову, чим вони займаються в полоні. Тобто, як ви знаєте, ну, там важкі умови, і там навіть якщо до людини не застосовують катування, то просто через погане харчування, через погані умови, через брак належної медичної допомоги люди можуть помирати. І ось, власне, це, на мою думку, суб'єктивно, для них, для росіян, можливість тримати азовців в полоні – це можливість продовжувати їх знищувати і собі е, отримувати якусь символічну перемогу над Азовом.
Пані Олександро, завершуючи наше, наше спілкування, хочу почути від вас міркування стосовно того, якщо в Україні от донині не створено Дня пам'яті жертв військовослужбовців, які перебували в полоні російському, то хто би мав все-таки стати рушієм цього процесу? Суспільство і потім влада, чи навпаки влада, а тоді суспільство? Безумовно, ми бачимо, що ваша громадська організація, загалом небайдужі громадські організації, які і є якраз представниками суспільства українського, намагаються цей процес сприяти цьому процесу, аби він розвивався. Але чи достатньо зараз, на вашу думку, українське суспільство тримає тему військовополонених на слуху і у своїй увазі?
Я думаю, що суспільство достатньо робить для того, щоб тема військовополонених була в інформаційному просторі, і ми це можемо бачити з того, як відбуваються акції по Україні. Вони тривають вже довгий час, кожні вихідні, акції на підтримку військовополонених маю на увазі. І люди продовжують виходити, і це не лише близькі чи друзі військовополонених, просто небайдужі люди виходять і нагадують про це. Також, на мою думку, досить добре ця тема представлена у соцмережах, тобто користувачі так само про це нагадують, навіть коли у них немає когось саме з їхніх близьких у полоні. Тому, власне, тут крок за владою, зокрема, от прийняття цього, хоча б розгляд цього проєкту постанови, і надіємося, що прийняття десять сто вісімдесят вісім його номер. Тому суспільство, на мою думку, справляється добре, ну, чи навіть можна сказати чудово, але тут уже рішення за владою.
Скажіть ще, чому важливо і необхідно брати участь в таких акціях?
Е, Власне, як щойно е, сказала, що е, цим ми показуємо свою громадську активність і небайдужість. Ми її показуємо всім, і іноземцям, про яких я сьогодні часто е, згадую, тому що нам важливо, щоб за кордоном пам'ятали про російсько-українську війну, про геноцид України. Е, Ми це показуємо загалом світові, ми це показуємо українцям, які, можливо, ще трохи байдужі до цієї теми, але стають теж небайдужі через те, що акціями ми постійно нагадуємо про те, що така проблема є, і нею варто зацікавитися, варто її вивчити, варто включитися якось у її вирішення. І також, власне, цим люди дають сигнал владі, зокрема про те, що потрібно вшанувати тих, кого стратили росіяни в полоні. На загальнонаціональному рівні їх варто вшанувати. І хочу додати, що, бо вже запитували мене про те, чи варто виходити на акції, якщо, наприклад, людина соромиться. Якщо дуже соромитись і вам дискомфортно, то, звичайно, можна не виходити. Є багато інших можливостей, навіть ті самі соцмережі. Поширювати цю інформацію у соцмережах, донатити українській армії, долучатися до якихось ініціатив, наприклад, онлайн, допомагати таким організаціям, як ми, чи іншим родинним, чи загалом ініціативам, які цим займаються. Тобто можливостей дуже багато, і якщо ви щось не можете робити, то просто знайдіть щось інше, що би вам було комфортно робити, як би вам було комфортно допомагати.
Пані Олександро, на сам кінець цікаво почути від вас думку про те, що якраз часом можна почути, що подібні акції на підтримку Азовсталь, тих військовослужбовців, які були на Азовсталі, і не лише на Азовсталі, загалом які перебувають нині у російському полоні, ці акції вони сприяють навпаки тому, що Росія бачить, що українське суспільство готове і хоче повернути своїх людей додому, своїх захисників, і це навпаки сприяє тому, що вони не віддають, не, не хочуть йти на якусь комунікацію, не хочуть йти на обмін українських військовополонених, адже вони нам вкрай необхідні. Кожна людина, яка нині перебуває у військ... у полоні Росії, неважливо, чи це цивільна людина, чи це український військовослужбовець, вона вкрай необхідна для України. І чи як ви розцінюєте цю тезу? Можливо, варто було, як є думка про те, що, що якось інакше ці акції проводити, аби не дратувати, так би мовити, Російську Федерацію?
Угу. Це питання, власне, про яке думають увесь час і дискутують люди, які організовують акції, які загалом е, ведуть інформаційну роботу у цій темі. Є багато думок з цього приводу, і ми постійно це обговорюємо. Наприклад, щодо того, бо от наша організація займається висвітленням е, тортур, е, вбивств у російському полоні, які вчиняють росіяни.
Угу.
І є думка про те, що якщо ми це висвітлюємо, то ми роздратуємо росіян, і вони будуть ще більше катувати полонених. Але з іншого боку, куди вже більше. З тих свідчень, які ми маємо про полон, цієї інформації, з того, що ми бачимо регулярно новини про те, що росіяни знову стратили полоненого, важко сказати, що може погіршитися ситуація, тому що вона максимально жахлива.
Угу.
Ось. І щодо того вашого запитання, що коли ми нагадуємо про полонених, то ми збільшуємо, якби, скажімо так, їхню ціну щодо обміну, і росіяни будуть хотіти, хотіти когось, не знаю, чи більше людей за одного нашого, чи типу того.
Так, так.
Це теж складне питання, і теж є багато думок з цього приводу і дискусії, але ми дотримуємося того, що загалом потрібно нагадувати про те, що люди у полоні, тому що, зокрема, ми нагадуємо про те, що таке російський полон. Бо якщо ми взагалі не будемо про це говорити, тоді ми не будемо казати, що таке російський полон, і тоді росіянам, імовірніше, це більше розв'яже руки. Тому що, як ми знаємо, так, увага українських ЗМІ достатньо прикута до цього, але увага світових ЗМІ, ну, мінімальна до того, що відбувається в російському полоні.
Угу.
А коли Україна веде міжнародні переговори, наприклад, щодо допомоги зброєю, чи щодо фінансової допомоги, чи щодо санкцій проти Росії, то треба чимось аргументувати, і один з аргументів – це те, що росіяни вчиняють геноцид, і от один з елементів цього геноциду – це воєнний злочин проти полонених, воєнні злочини регулярні. Ось, і тому це, це бачите, така, це все пазли того, що вчиняє Росія проти нас і що ми мусимо висвітлювати.
Що ж, дякуємо, пані Олександро, вам за вашу роботу і за вашу небайдужість, за те, що намагаєтеся тримати цю тему на, в інформаційному просторі і на державному рівні, спонукаєте і, відповідно, в особі своєї громадської організації державних чиновників, аби ті робили поступ, зокрема тому, щоб встановити в Україні офіційний день вшанування пам'яті страчених військовополонених. Дякуємо вам за включення. Нагадаю для аудиторії, що мали нагоду щойно спілкуватися із представницею громадської організації «Спільнота Оленівки» Олександрою Мазур. На все добре, пані Олександро, і тримаємося.
Дякую, до побачення.